Сьогодні покажу вам, як можна зробити із плитки шоколаду і одного апельсину ось такий чудовий на вигляд і дуже смачний мус. Для цього чарівного мусу я взяла плитку чорного шоколаду, можна брати і молочний. І тепер його трохи поб'ю, подрібню. Подрібнений шоколад потрібно перекласти у таку посудину, яку можна ставити в мікрохвильову піч, тому що я його буду зараз саме там короткими імпульсами розтоплювати. Можна також розтоплювати на водяній бані. Тепер я беру ось такий величенький апельсин, з якого я вже зняла цедру, і очищую його, розрізаю навпіл, буду з нього видавлювати сік. Коли шоколад повністю розтопився, став таким ріденьким, я вливаю в нього видушений сок з апельсина, якого я взяла 85 грам. 85 грам плитка шоколаду і 85 грам соку потрібно влити. Тепер суміш шоколаду з апельсинним соком потрібно дуже гарно збити. Через 3 хвилини збивання подивіться, як загус наш шоколад з апельсином. Ну, ще буквально хвилинку повзбиваю, і вже мус буде готовий. Я ще збивала шоколад з апельсином 2 хвилинки буквально, і далі бачу, що вже не потрібно, тому що мус дуже гарно загус. Зараз я його буду перекладати у посудинку і ставити у холодильник. Я вирішила перекласти мус у кондитерський мішочок і взяла насадочку будь-яку, для того, щоб показати вам, наскільки він густий і гарний получився. Мало того, що він дуже смачний, поєднання апельсину із шоколадом просто неймовірний смак дає. Так подивіться, як він ще гарно тримає форму. Ним можна прослоювати різноманітні кондитерські вироби, а також можна робити десерти в стаканчиках, можна подавати як окремий десерт, їсти ложечкою. Подивіться, як тримає форму.